Румунський бандит рятує будинок Василини від пожежі, прикидається смертельно хворим, але так і не може підібратися до грошей, прихованих Василиною, яка розривається між бажанням нарешті змінити своє життя та залицянням чорнослива і одруженого мера. Я на секунду, без мене не стріляй.
Sută secunde mi trave fare mie.
Стефан, ти не повіриш.
Nu voi crede.
Я вже їхав у потязі у бік кордону і виявив, що у валізі не вся сума.
Creau de nullă frontiera greale indică în cantitate.
Довелося зістрибувати з потяга.
La naiba, cât de mult lipsește.
Твою ж, а скільки не вистачає?
Suiersi cinci mii euro.
Ну, не вистачає п'ять тисяч євро.
Oh, uneori mi pare că n-au ieșit nici bani, el mă conduce doar nouă.
Інколи мені здається, що ніяких грошей немає, і ти просто водиш мене за ніс.
Și știu cum te magata na ona ba.
І я уявляю, як я підвішую тебе на скотобійні.
Oh, dar, din păcate ți cunosc bine și intelect, nu ești capabil și șeful.
Але, на жаль, я занадто добре тебе знаю і розумію, що ти не здатний наколоти свого боса. Я все знайду.
Iară
Точніше, все, чого не вистачає.
iară suma lipsă.
Гріша!
А де Йозеф?
El a spus că nu mai poate stati douăsprezece ore în rând.
Сказав, що більше не може стояти дванадцять годин поспіль. Ну й до біса його. Добре, що я встиг його повністю намалювати.
Е, я хотіла те, як його, е, вибачитись за свій вчорашній безстидний візит і покумекала, що можна якось це і справити.
Я звільняю свою кімнату. Впевнений, довго вона пустувати не буде. Дякую за теплий прийом.
А! Малий, переключи це витця. Як цю туфту можна слухати?
А у нас наступний дзвіночок. Доброго ранку.
Добрий день. Мене Валерою кличуть. Я вчений, історик. Це ж радіо, так? В мене є важливе географічне відкриття. Річ у тім, що Чернівці заснували єгиптяни.
Валера, це чудово, проте у нас програма по заявках. Що будемо слухати?
Слухайте, давайте послухаємо мою теорію.
На жаль, наш час обмежений. Тому привіт усім вашим місцевим єгиптянам. А Валерію я рекомендую завести свій блог в інтернеті. Якщо у мого пса тисяча підписників, то і ви знайдете людей, які вам повірять. І прямо зараз для Валерія композиція «Фантазер».
Алло, а, алло!
Діти, мені потрібна допомога з інтернетом.
М? У чуваків, які в дві тисячі дев'ятнадцятому дзвонять на радіо, нема шансів розібратися з інтернетом.
Тат, якщо чесно, то в моїй магії більше правди, ніж твоєї теорії про єгиптян і Чернівці.
Слухай, Мишко, давай ти мені позичиш свій телефон на три годинки, а я допоможу тобі з розпилюванням, буду твоїм асистентом. Ну як, хороша ідея?
М-м. Стій, тато!
Ну і що у нас знову з настроєм?
Нічого, голова болить трішки, просто ці дні.
Е, у мене теж ці дні податково жду.
Алло?
Кабасік твій близько?
Ага, дома.
Веди себе естественно і не виходь в іншу кімнату.
Хто там?
Та так дівчина з залу фітнес-тренер.
Говори так, щоб шарила тільки я.
Окей, що казав дієтолог?
Юрист все підтвердив. Під час розлучення п'ятдесят відсотків імущества твої.
То ти кажеш, я можу швидко позбавитись лишнього жиру.
Можеш, тільки ти отримуєш пів гаража на хуторі в Осинівці.
Як так?
Хм. Твій хитросракий козлюра Кабасік все своє імущество переписав на маму і на сина. А по декларації в нього тільки гараж і бесідка.
Ну, якщо ти кажеш, що розвод, то есть розводка гантелей не варіант, що тоді?
А, треба його втримати. Треба його залюбити.
Я тебе зрозуміла. Інтенсивне кардіотренування. А не хочеш щось вкусненьке на десерт? Наприклад, мене прямо на столі. М?
Знову машину коцнула?
М, ні, що я не можу за- захотіти свого кабасіка прямо тут і зараз? М?
Так я не зрозумів, у тебе ж ці дні.
Тільки що кінчились.
Василино, у мене екстрена ситуація.
Mm, так, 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 так. А мені вже цікаво, як ви на цей раз зібрались маніпулювати моїми почуттями.
Вчора я був дійсно смертельно хворий.
Угу.
Зараз виявилося, що я не хворий.
Дайте вгадаю. Медсестра Яніна знайшла, що прикласти до вашого хворого місця.
Василино, ніколи не думав, що це скажу, Але всі ці останні дні я жив у постійному страху, що мене зґвалтують. Я був в заручниках у цієї секс-терористки. І тільки завдяки почуттям до вас я спромігся на втечу.
А що вам від мене потрібно?
Переночувати у вашому домі. До завтра. Мені буквально одну легенду залишилось записати про домового, від якого школярки вагітніли, і я потім зразу в Румунію.
Ви знаєте, така хороша погода. І всі лавки в сквері пофарбували. Всього найкращого.
Лається румунською.
Ну що, як там справи у нас?
Мучу все, як ти казала. Їхала за ним до мерії, щоб прямо в кабінеті накинутись на свого кабасіка. Але зараз він зайшов до ювелірки. Навірно, добре, я сьогодні зранку отработала, вже мені щось вибирає. Хоч би браслетик із червоного золота.
Головне, щоб він тебе не залишив з голою дупою і браслетом. Ти мисли глобальніше. А, і, до речі, а як там костюмчик?
Цей дебільний костюм натер мені дупу. Надо в аптеку за присипкою заїхати. О! Ось же вийшов з пакетиком. Кать! Так, стоп. Кабасик кудись не туди повернув. Я перенаберу.
А, ну, добре, тримай мене в курсі.
І ще Рамзес четвертий у бесідах зі своїми радниками говорив про плани побудувати ось тут місто.
Стоп, так інтернет ніколи не розкачаєш.
Чу.
Можеш казати це виразніше. В одному тоні. Тільки з мімікою твого лиця, як ти вмієш.
Ага.
Давай.
Рамзес міркував так, що єгиптяни повинні жити у зручному для життя місті.
Не допер. Що ти собі під носа бубниш? Давай з самого початку, немає життя.
І ще один доказ моєї теорії – це дороги Осинівки. Навіть сьогодні вони, нада... вони нагадують дороги епохи, коли в Єгипті правив фараон Рамзес.
Так, все фігня. Давай ще раз спочатку. Так тобі ніхто грошей на розкопки не дасть.
Слухай, Остапе, а що ти тут Квентіна Тарантіно включив? Ти що, режисер?
Так, я режисер. Режисер свого життя.
І що ми тут ховаємо?
Щоб ви зрозуміли, Григорій, те, що ви зробили, це незаконне вторгнення в приватну власність.
О, Гриша! А ти якими дорогами тут?
Господи, і коли ти вже встиг так накидатися?
Як же ви мене вже дістали? У мене на вас сил не вистачає. Геть! Двоє негайно!
Аліса, він передає подарок через малишню Василини Павлівни. Це все. Погладив сина як рідного і чух-чух поїхав. Капець! Секс нічого не рішив. Аліса, що робить?
Ді, ну, якщо навіть крутий секс його не втримує, тоді тільки один вихід.
Так, вовкодав для охорони. Через час привезете? Ні, чудово, дякую.
Ма, тут тобі батько Тарасюка передав.
О, Господи.
О, тетя лікар, допоможіть, будь ласка, мене живіт другий день болить.
Так, Міша, тобі ще рано дивитись на таких лікарів. Іди кефір попий і Вітальку включи. Давай, давай. Якщо не допоможе, завтра поїдемо до лікаря. Я швидку не викликала.
Я на рахунок кабасіка.
Знову, ну ти ж бачила, що це він проявляє ініціативу, не я.
Я в курсі. Треба, щоб ви поїхали зі мною до знахарки, ми з вами антиприворот забабацаємо, щоб кабасіка від вас відвернуло.
Що?
Що ви на мене так дивитесь? Це перевірений засіб, сестра порадила.
Серйозно?
Так.
Діана, а нічого, що в мене купа проблем, діти, сім'я, а ти зі своїм антиприворотом і кабасіком. Слухай, можна якось без мене?
Тут тисяча. Беріть, не мніться. Ремонт зафігачте. Уявляю, які це бабки для училки із Осинівки.
Так, дуже великі. Але мені вони не потрібні.
Чи вам все-таки нравиться держать мого кабасика на короткому поводку? Які ще можуть бути причини у обичної географічки отказатися від тисячі баксів?
Гаразд. Я поїду з тобою туди, куди ти захочеш. Але пообіцяй мені, що після того ти відстанеш від мене зі своїм кабасіком.
Обіцяю.
Що Рамзес четвертий у бесідах зі своїми радниками говорив про плани будувати ось тут місто.
О! Вже сім, бачиш?
Ще один доказ моєї теорії – це дороги Осинівки.
Я не можу вже дивитися на це.
Ну так давай хоч до ста дотягнемо.
Навіть сьогодні вони, нада... вони нагадують дороги епохи, коли в Єгипті правив фараон.
Я спати.
Сніжок, хапай кость. І закрий вже свою костю сосалку.
Шеф, я знаю, де гроші. Якщо в тебе з першої спроби не вийде дістати ті п'ять штук, кидай їх і вези основну суму у Бухарест. Буде зроблено.
Поможіть! Будь ласка, мамо!
Мішка!
Оля! Мамо! Оля! Будь ласка!
Мішка, держись!
Сніжок!
Давай, давай, давай. Фу, кажу! Фу! Давай, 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 давай. Хоть, хоть. От сюди. Біне, біне. Фу!
Мішка, ти як? Дядь Гріш, дякую вам. Як ми можемо вам віддячити?
Я тобі ще раз повторяю, пугало ти крашене. Я антиприворотів не роблю.
Блін! Може, у вас у чеклунів є якийсь чатик у Вайбері? Може, там спитать, хто робить?
Я таких не знаю. Можу тільки пораду дать. Запригни на свого мужика і не злізай, поки не стане умолять.
Говориш прям як моя сестра. Знала б, що вона теж знахарка, до тебе б не їхала.
Алло?
Ма, приїжджай, забери того псюра назад в собачий дурдом.
Що сталося?
Він малого так шуганув, що той ще досі хниче, успокоїться не може.
Зараз буду.
Василина Павловна, ви куди? А що з антиприворотом робить будем?
А я не знаю. Подивись битву екстрасенсів. Мені байдуже. Мене сина ледь собака не з'їла. На, подарунок від Кабасіка, і щоб я тебе більше в своєму житті не бачила.
На радіо мене висміяли. В інтернеті я нікому не треба. Ти знаєш, а я второпав. Я був народжений не в ту епоху. Мій час уже пройшов. До нашої ери. Прощавай, жабо. Надіюся, що твоє життя складеться краще, ніж моє. Хороші. Може, ще хтось поносить.
Ха-ха! Валерка Рамзес, привіт!
Чо мовчиш? Чи що? Зазнався? Звізду зловив.
Ви взагалі про що?
Це кролик твій, мені малий скинув. Каже, в нього вся школа дивиться. Навіть хоче футболку з Валерою Рамзесом.
А те ще моя так сміялася, що аж потеряла свою челюсть. Три мільйони просмотрів! Три!
Слухайте, я, я щось не зрозумів. Який ролик?
Ну, диви.
Я фараон Осинівки. Я фараон Осинівки.
Все фігня. Можеш сказати виразніше. Давай спочатку.
Я фараон Осинівки. Я фараон Осинівки. Валера. Рамзес. Валера. Рамзес. Так це племінник Остапа вчудив.
Тю! І що? Це ж смішно.
Ходімо в кабак. Дьорнем за успіх інтернет-легенди Осиновки. Ми угощаємо.
Давай! Ідем.
Так що, Мішка, якщо проблеми з цим ділом, з'їж чорнослив, так допом...
Знову ви? Синку, ти в порядку? Все добре?
Все добре, мам. Дядя Гріша мене врятував.
Це правда?
Ну, якщо я бачу, що дитина в небезпеці, як я можу пройти повз? Навіть якщо мені в цьому домі не раді.
Я вам дуже вдячна. Виходить, ви у нас герой.
Справжні герої себе не травмують, коли стрибають з паркану.
Можливо, вам зробити компрес?
Не треба. Кращими ліками мені буде вечеря у вашій компанії.
За другий день народження мого сина.
Так, Мішка, більше п'яти штук не можна.
Міша, йди в свою кімнату і пробуй там свої фокуси.
Та ремонтик би не завадив.
Зробимо, гроші є.
Mm. Мені просто у нас в Румунії тільки ті вчителі можуть дозволити собі ремонт, у яких в сім'ях є ремонтники. Бо
Я теж не можу собі дозволити, ну, не могла, якби не мер. Е, дружина мера, яка дала мені гроші за те, що ми зробили антиприворот, тому що мер у мене закоханий. Слухайте, якась маячня, але я не могла відмовитися, бо гроші потрібні.
зараз без грошей нікуди.
Угу. Ну, що ж, ходімо спати. Був дуже важкий день.
Прямо спати.
Ну, на вулиці вже темно, і там така непогода, що навіть поганий хазяїн не вижене з собаки. Звісно, якщо вона не вовкодав, який кидається на дітей. Чи ви вже знайшли, де переночувати?
Та куди? Бабці мене бояться. А до жіночок у розквіті сил після Яніни я ні ногою. Я був би вам дуже вдячний за ночівлю. Я можу на горищі лягти. Давайте.
Там холодно. Я вам постелю у вітальні. Там невеликий диван, але біля телевізору. Телевізор теж невеликий, але там багато каналів.
Я згоден.
Валерій Рамзесу за рахунок закладу! Друзі, вельми вдячний вам.
Відкіля тебе так зустрічають?
Яніна?
Чи я щось не знаю?
Ну, якщо цікаво, можу розповісти. Ми з Остапом виклали ролик в інтернеті про мою теорію.
Все добре, мам. Дядя Гріша мене врятував.
Григорій, я вам мазь для плеча принесла.
І ось так єгиптяни заснували Чернівці. <clears throat> А вже потім Осинівку. Невдовзі розкопки м доведуть мою теорію.
Мені Вася про тебе завжди як про якогось дурачка розповідала, їй Богу.
М
А у тебе такі ідеї революційні. Нічого смішного в цьому не бачу.
Добре, що хтось це розуміє. А ось вдома мене ніхто не розуміє. Нікому я не потрібен. Навіть іти туди не хочеться.
Навіщо туди йти, якщо тобі там не раді?
А куди ж мені йти? На розкопки.
На розкопки, на розкопки.
А де ви були?
А я туалет шукав. Не хотів нікого обудити, та й на вулиці сходив.
Ясно.
А ви чого не спите?
Хотіла вам допомогти. Ось.
Дякую. Бачите, так в туалет хотів, що, що про плече хворе забув.
Буває. Ви трохи на руку видавіть і круговими рухами втирайте, а через півгодини біль має пройти.
Василиночко, я не дуже сильний в медичних справах, аби ви мені допомогли.
А. А.
Було б добре.
Ага.
Прошу вас. Отут. Давайте до світла.
Ага.
Мам, живіт пройшов, чорнослив допоміг.
Не дякуй!
На добраніч.